І дуже цікаво, він приходить до тієї думки за допомогою Шервуда Андерсона, до речі, який на нього дуже мав такий вплив, що треба писати про те, чим ти є, про те, що ти пережив і що тебе оточує. Тому що кожен із нас переживає цей досвід по-різному і приходить до нього по-різному. Він розуміє, що його досвід є питомим, що він є важливим. Також він говорив про людей, яких він ненавидить. Це люди, які люблять жовтуху, які приходять за жовтою такою пресою, і він їх назвав лінивими читачами, які не вчитуються, які намагаються виокремити і спитати, а це про вас, а це про ваше життя, а от давайте поговоримо, там щось вихопити і, і розкручувати це. Це дуже був такий е, гарний момент в книзі. І він говорив, що текст автора – це не є автор. Сам автор може бути іншим, він може розповідати не свою історію. Так, можливо, це через його досвід будуть якісь сцени, але він не дорівнює своєму текстові, і це ключова думка. Так що ж сказав, що ж відкрив йому Шервуд Андерсон, коли він його читав? Пиши про те, що довкола тебе. І от він, центр Всесвіту.